Вітаю всіх, хто не живе осторонь важливих подій. Настав час про них дізнатися. Цього разу у випуску ви побачите. Попередні підсумки виборів, результати засідання окружних виборчих комісій, масове скорочення. В Україні зросте кількість безробітних. Новий пункт пропуску, спільний контроль Словаччини та України. Потерпають від калюж, в Ужгороді неочищена стічна система. Прикордонна знахідка. На кордоні знайшли п'ятсот мілілітрів психотропної речовини. Автомобільна потреба. У Мукачеві бракує нової кільцевої. Чи готові до першого листопада? Закарпатці в очікуванні пам'ятного дня. За попередніми результатами Це Ве Ка від Єдиного центру у Верховній Раді Закарпаття представлятимуть Віктор Балога, який переміг на шістдесят дев'ятому Мукачівському окрузі, Павло Балога, сімдесят перший округ із центром у Хусті, та Василь Петьовка у сімдесят другому виборчому окрузі із центром у Тячеві. У сімдесят першому виборчому окрузі інтрига трималася до останнього. сто відсотків протоколів станом на першу годину тридцять хвилин тридцятого жовтня члени О В К таки опрацювали. Про результати голосування Вікторія Василинець.
Вечір двадцять дев'ятого жовтня. Вже другу добу члени О В К одномандатного виборчого округу номер сімдесят один продовжують засідання. Відповідно з чинним законодавством триватиме засідання до тих пір, поки не підведуть підсумки голосування. У ході засідання члени О В К приймали та розглядали документи дільничих виборчих комісій, опрацьовували протоколи. В присутності шістнадцяти членів окружної виборчої комісії зачитали протоколи про підсумки голосування. По сімдесят першому округу трійка партійних лідерів виглядає так. Удар – дев'ятнадцять тисяч триста чотирнадцять голосів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – шістнадцять тисяч дев'ятсот виборців. Партія регіонів – третя. Переможцем в одномандатному виборчому окрузі став Павло Балога.
Балога Павло Іванович, двадцять три тисячі сорок п'ять. Деркач Степан Тиберійович, двадцять дві тисячі вісімдесят дев'ять. Джанда Михайло Михайлович, дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. Лазоришинець Василь Васильович, тринадцять тисяч двісті шістдесят чотири. Марущинець Василь Іванович, одна тисяча сто п'ятдесят п'ять. Тимчик Євгеній Миколайович, п'ятсот сімдесят вісім. Шимон Микола Іванович, одна тисяча двісті п'ятдесят три.
Примірників протоколів про підсумки голосування по двадцять один. Перший примірник передали у Ц В К.
Про те, як розвивались події у сімдесят першому виборчому окрузі у вівторок, тридцятого жовтня, дивіться далі.
В день голосування вдалося протистояти підкупу на сімдесят першому окрузі з центру в місті Хуст, де від єдиного центру балотувався Павло Балога. Завдяки вчасній реакції штабу були зупинені каруселі і отримана перемога над кандидатом від партії регіонів Степаном Деркачем. Про це розповів у вівторок Віктор Балога. Опоненти не можуть з цим змиритися і думають, якщо їм вдалося купити людей в день виборів, вони куплять суддів і прокурорів. Тому кандидат від партії регіонів дав дві позовні заяви від імені своєї довіреної особи.
Він оскаржував, на його думку, незаконні дії членів Д В К, це по сто вісімдесят восьмій дільниці, по сто дев'яносто восьмій дільниці. Значить, предметом одного позову були, на його думку, незаконні дії членів дільничої виборчої комісії, які проявились в тому, що його силою не допустили на засідання комісії і під час голосування він не зміг бути присутній як довірена особа кандидата Деркача. В судовому засіданні це все спростувалося, оскільки в судовому засіданні довели те, що його, якщо такий факт навіть і був, нам це невідомо, ну, скоріше все, його не було, але він пояснив, що його тримали, чи йому не давали проходу якісь три сторонні жінки. На те, на запитання представників наших, чи були в них бейджики, чи дійсно це є члени комісії, він сказав, що це не були членами комісії, члени комісії сиділи на своїх місцях, виконували свої обов'язки відповідно до розподілу обов'язків, а йому не давали проходу сторонні люди. Таким чином, цей факт перешкоджання йому членами комісії доступу до приміщення для голосування не підтвердився, на підставі цього йому судом відмовлено в задоволенні позову.
Інший позов стосувався дільниці, розташованої в селі Осій.
У другому ж позові він посилається на те, що коли він хотів зайти в приміщення виборчої дільниці в селі Осій, перед ним закрилися вхідні двері до приміщення для голосування. Він теж акти не писав, нікому не скаржився, хоча були присутні й інші спостерігачі від провладних партій і кандидатів. Ну, тим не менше, ні від кого скарг більше таких, такого типу не надходило, і виборці також не скаржились на дії членів Д В К. Крім того, як було встановлено в судовому засіданні, саме приміщення для голосування там взагалі були відсутні двері. Тобто був дверний пройом, арка без полотна, яке могло закриватися.
Варто додати, що жодних скарг від позивача не надходило ні до дільничних комісій, ні в О В К, ні до правоохоронців. Врахувавши всі докази, Іршавський районний суд відмовив у позові.
За недоведеністю суд відмовив задоволенні позову Митровці.
Завдяки членам від технічних партій кандидат від влади по Хустському виборчому округу мав повний контроль над дільничними та окружною виборчими комісіями. Варто додати, від Степана Деркача не було подано жодної скарги на дії комісій навіть в день голосування. В Хустському окрузі працювали і міжнародні спостерігачі, які не зафіксували порушень на дільницях і в окружній виборчій комісії. За даними Ц В К, за підсумками сто відсотків опрацьованих бюлетенів у сімдесят першому виборчому окрузі переміг Павло Балога.
У Ц В К заявили, що підіб'ють підсумки голосування на парламентських виборах одинадцятого-дванадцятого листопада. До цього часу Центрвиборчком має встановити результати як за кожним одномандатним округом, так і за загальнодержавним багатомандатним. Засідання триватимуть приблизно десять днів.
Українцям загрожує нова хвиля масових скорочень, принаймні так зазначив провідний експерт Центру Разумкова Павло Розенко. Падіння виробництва змусить підприємства скорочувати свої витрати за рахунок звільнення персоналу, а значить, кількість безробітних може вирости в два-три рази. Провідні експерти вважають, що за підсумками першого кварталу наступного року показник безробіття зросте до десяти-десяти з половиною відсотків. Ринок праці досить інертний, на економічні проблеми він відреагує з деяким запізненням. За словами експертів, ситуація почне вирівнюватись лише ближче до літа, коли почнеться туристичний сезон і пожвавлення в сільськогосподарській галузі. Минула тільки перша частина нашого випуску, що чекає вас у другій, пропоную дізнатися. Новий пункт пропуску – спільний контроль Словаччини та України. Потерпають від калюж, в Ужгороді неочищена стічна система. Прикордонна знахідка. На кордоні знайшли п'ятсот мілілітрів психотропної речовини. Автомобільна потреба. У Мукачеві бракує нової кільцевої. Чи готові до першого листопада? Закарпатці в очікуванні пам'ятного дня. Мукачево судитиметься з державним казначейством дванадцятого листопада. Усе через дії держказначейства, яке не дозволяє місту розпоряджатися власними коштами. Через це критична ситуація виникла з Мукачівським водоканалом, де затримують зарплату. Під загрозою і інші фінансові зобов'язання міської влади. Золтан Ленділ зазначив, що з понеділка ситуація покращилася, на рахунки надійшли сімсот тисяч гривень, однак близько трьох мільйонів залишаються заблокованими. Також мер додав, що люди до кінця місяця повинні отримати зарплату, а гроші, заблоковані казначейством – це кошти платників податків Мукачева.
Що це за кошти місцевого бюджету? Це наші з вами кошти платників податку. вісімдесят сім відсотків питомої ваги місцевого бюджету – це податок на наші доходи. І от ми маємо право розпоряджатися від імені територіальної громади, орган, це сесія, депутати, яких обрали мешканці міста Мукачева, виборці Мукачева, а нам цього не дають. В принципі, ці кошти використовують не знаю в яких цілях, тільки можемо догадуватися, тому що в державі теж є свої зобов'язання, але нема своїх грошей. І вони залізли у чужу кишеню. У водоканалі заборгованість сьогодні мільйон вісімсот шість тисяч сімсот шістдесят три гривні. Але ремонтно-будівельне управління триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Відділ капітального будівництва, це роботи, які проводяться по капбудівництву, там платіжки на двісті вісімдесят дві тисячі гривнів. Агрошляхбуд на триста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч. Це ці кошти, по яким виконані роботи трудовими колективами. І ми хочемо розрахуватися добросовісно, бо ми маємо ці кошти, а кошти не проходять. Чим винуваті працівники цих трудових колективів, що не отримують своєчасно зарплату? Ці колективи не своєчасно перерахують податки до тої ж держави, в тому числі до пенсійного фонду, із-за якого, напевно, така проблема, бо коштів держави немає платити пенсії.
У Мукачеві на одну кільцеву розв'язку стане більше. Вже наступного року перехрестя, через яке проходить вулиця Ужгородська та одна з центральних магістралей міста космонавта Біляєва, стане більш безпечним як для водіїв, так і для пішоходів. Як поставились до таких змін самі мукачівці та представники ДАІ, розкаже Світлана Комлєва.
Те, що перехрестя, яке перетинає одна з центральних вулиць міста та автошлях, по якому переважна частина транспорту з обласного центру потрапляє в Мукачево, одне з найнебезпечніших, не викликає жодного сумніву у городян. Пані Ганна, хоч сама й не керує автівкою, про негативні сторони цього роздоріжжя знає не з чуток. Адже неодноразово на власні очі бачила, як водії на перехресті не можуть роз'їхатись.
Особливо звідти, коли їдуть від університету, а ця пряма, і дуже погано, бо водії не бачать.
Додає, у години пік близько дев'ятої ранку та після шостої вечора рух автотранспорту тут вкрай інтенсивний. Подекуди пішоходам по п'ять хвилин доводиться чекати своєї черги, аби перейти дорогу. Самі ж водії нарікають на своїх колег, які нерідко порушують правила дорожнього руху. Кажуть, якби можна було змінити організацію дорожнього руху на цій ділянці, ситуація змінилася б кардинально.
Тут на цьому перекрестку теж не мішало би зробити круг. Бо коли круг, тоді легше. Легше розібратися.
Хоч дорожньо-транспортні пригоди з летальними наслідками тут не траплялись, втім порушень на цій ділянці дороги фіксується чимало, кажуть в дорожній автоінспекції.
Мали місце дорожньо-транспортні пригоди досить часто з матеріальними збитками, що були пошкоджені транспортні засоби. Всі ці Д Т П ставалися з вини порушників, які виїжджали з другорядної дороги на головну, не надавали проїзд, право проїзду з правого боку.
Аби перехрестя стало безпечнішим як для водіїв, так і для пішоходів, у бюджеті розвитку міста передбачені кошти на будівництво в Мукачеві ще однієї кільцевої транспортної розв'язки, на кшталт такої, яка вже діє на виїзді в сторону Іршави.
Там дуже багато вулиць сходиться на цей центр, і деколи дуже важко роз'їхатися, і водії навіть не розуміються. І тому кругова розв'язка там теж, по-перше, зробить більш безпечним це перехрестя. По-друге, буде зрозуміло, як їхати і не задумовуватися, куди повертати, як повертати.
Вже в наступному році розпочнеться будівництво нового транспортного кільця. А поки інспектори ДАІ закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та звертати увагу на знаки.
На Закарпатті з'явиться ще один пункт пропуску – Соломоново-Чиєрна. Про це повідомив начальник митного управління міста Міхаловце Мілан Качурік. Він заявив, що словацька сторона на своїй території планує побудувати новий пункт пропуску з сучасною інфраструктурою. Угода передбачає спільний контроль обох митних відомств – словацького Міхаловце і закарпатського Чопа. Українська сторона має побудувати зі свого боку дорожню інфраструктуру для переміщення автотранспорту.
Майже п'ятсот мілілітрів психотропної речовини знайшли в пункті пропуску Тиса. На прикордонно-митний контроль прибув мікроавтобус «Мерседес» української реєстрації. Керував автівкою наш співвітчизник. Під час оформлення у прикордонного наряду виникли підозри, що в автомобілі можуть перевозити заборонені предмети. Тому вирішили поглиблено оглянути автобус. У результаті перевірки знайшли приховані серед речей двадцять чотири флакони медичного препарату «Лексотан» по двадцять мілілітрів кожний. Ця речовина знаходилась у паперовому пакунку, перемотаному клейкою стрічкою. Наразі медпрепарати вилучили. Ужгородці потерпають від калюж. У місті не прочищена стічна система, тому лише за два дні короткотривалих дощів обласний центр Закарпаття перетворився на Венецію. Чи влаштовує такий стан справ ужгородців, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Майже три дні на Закарпатті тримається погана погода, що супроводжується короткотривалими дощами. Хоч опади незначні, та цього вистачило, аби вулиці Ужгорода перетворились на суцільні калюжі.
На жаль, калюжі є, і хотілося б, щоб воно краще було. Подивіться коло України, що робиться, який там покрив, то страшне, в центрі міста.
Особливо прикрасили калюжі центральні вулиці міста. Здавалося б, тут проведена каналізація, та вона наповнена сміттям, а не стоками. В жителів складається враження, що в місті взагалі немає водостічної системи.
Я так думаю, що системи взагалі немає.
Ідучи вулицями міста, перехожі нерідко потерпають від болота, що випліскується на них з-під колес машин. Ями на тротуарах, що під час дощу наповнюються водою, теж спричиняють незручності.
Вулицю відремонтували, а тротуари лишилися невідремонтовані. Звичайно, ця вода стічна стікає не в ті зливні люки, а лишається на тротуарах.
Віктор Щедей, депутат Ужгородської міської ради, каже, причина підтоплень в обласному центрі у каналізаційних стоках, які не справляються з потоком води, адже їх пропускна спроможність лише п'ятдесят відсотків.
Останнім часом ніхто не, не чистить просто цю е, лівньовку так звану. І коли йдуть дощі, то просто утворюються там з води такі затоплення зразу, дорога підтоплює, тому що засорюється, засмічується ця злива, зливна каналізація. Її треба чистити, щоб коли дощ, щоб вона функціонувала. Але, на жаль, ми бачимо, цим не займаються міські служби.
Тож поки уповноважені органи не займуться прочищенням каналізаційних стоків, при кожному навіть незначному дощі місто буде перетворюватись на міні-Венецію.
Неочищений канал Верке вже п'ятий рік поспіль виконує роль центральної клоаки міста. Жителі Берегова, які живуть поруч із каналом, страждають не тільки від смороду. Існує ймовірність масового захворювання. У свою чергу комунальні служби не очищають канал, а міська влада проблеми не помічає. Юрій Павлишинець розкаже більше.
Щороку з приходом осені та плановим спуском води у каналі Верки люди, що живуть на вулиці Шевченка та Корятовича, стикаються з проблемою смороду та небезпекою захворювань. Поруч їх житлових будинків всі каналізаційні стоки без очистки потрапляють у канал.
Фекалії поступають просто без всякої очистки. Нас це, ну, дуже хвилює, тому що, ну, як відомо, багато людей хворі на туберкульоз, значить, попадає сюди паличка Коха, яка може попасти у питну воду. Потім, по-друге, попадають усякі <clears throat> інші шкідливі речовини.
Течії води недостатньо, щоб змити каналізаційні стоки, тому все осідає на дно. Відколи канал не очищається, рівень намулу зріс майже на метр.
Жодного разу ми не бачили, щоб каналізаційна машина приходила і відкачувала ці каналізаційні стьоки.
Коли замерзла вірка, і тоді оцей сток, воно все текло по річці. Прямо видно було жовте, грязне і вонюче.
Лабораторні аналізи невтішні. З цього приводу люди неодноразово зверталися як до екологів, так і до міської влади, яка питання очистки каналу постійно виносила на розгляд. Та чіткого плану вирішення проблеми так і не прийнято. Все впирається в кошти, точніше їх відсутність.
По сьогоднішній день з нашою проблемою ніхто не рахується. Вона є, маємо відписки.
Люди скаржаться й на бездіяльність комунальників, яким вчасно платять, ще й за завищеними тарифами.
Ми їх попереджуємо, нехай усунуть цей недолік. Якщо не усунуть, то мешканці будуть звертатися до суду за повернення коштів за останні три роки, щоб ці кошти використати для усунення даного недоліку.
Вирішити проблему може міні-очисна станція. Її вартість сто тисяч гривень. Та й на це у міста не вистачає коштів. Людям залишається тільки одне – жити у смороді та боятися за власне здоров'я.
До Дня пам'яті залишилися лічені дні. Християни вже масово скуповують вінки, квіти та лампадки. Не пустують і кладовища. Аби увіковічнити пам'ять померлих у чистоті і красі, родичі облагороджують могили. Готують кладовища до першого листопада і їхні керівники. Мар'яна Мартин про все в деталях.
Кальварія – основне кладовище Ужгорода. Тут поховані сотні воїнів та видатні постаті Закарпаття. Розпочали підготовку до Дня пам'яті тут близько двох тижнів тому. Так-сяк почистили лише центральний вхід до кладовища. Якщо пройти далі, то можна помітити, що пам'ять про предків проростає чагарниками.
До першого листопада Дня пам'яті залишилось близько двох днів, а на кладовищі Кальварія ще не прибрали наслідки, що залишила після себе літня негода.
Помічають неналежний стан кладовищ до Дня пам'яті й ужгородці.
Доглядає кожен за своєю, а так, щоб було чисто, я не можу сказати. Бачите, які там, я, я ще не, там не була, але завжди там мусор, Ніхто тут нічого не доглядає.
Подивіться самі камерою, будь ласка, не треба викопувати. Хотілося б, щоб краще було, кращі підступи би було до пам'ятників. Ну, що робити? Маємо, що маємо.
Представники Ужгородського комбінату комунальних підприємств, що відповідають за стан кладовищ в місті, запевняють, що ужгородські кладовища, зокрема Кальварія, мають належний вигляд.
На протязі року ми займаємося косінням, вирізкою аварійних дерев і якби підтримуємо кладовища в такому поточному режимі. В кожному кладовищі є робітник кладовища, він там займається прибиранням, а коли необхідна машина, він, значить, нам замовляє у нас, якби дзвонить, що в нього вже набралося там сміття, все на машину, дається машина, люди і все вивозиться.
Наразі нема відповідних коштів, аби зробити необхідні комунальні роботи на всіх цвинтарях, тому доводиться обмежуватись тим, що є.
Коштів на всі кладовища, звичайно, в нас таких немає, тому в основну увагу приділяється Кальварія, Барвінок.
Облагороджують могили і родичі похованих, однак багато могил зостаються без нагляду. Зарослі бур'янами – не рідкість.
Буду украшати квітами, свічки зажгу, сяду, вспомню.
Сьогодні в Ужгороді десять кладовищ. Зі слів працівників Ужгородського комбінату комунальних підприємств, на кожному із них тривають роботи, до яких залучено близько сорок працівників. Наскільки вони справляться з обов'язками, побачимо за кілька днів.
Таким був цей випуск очима моїх колег, що чекає вас уже тридцять першого жовтня в програмі «Час». Пропоную дізнатися. Перше засідання після виборів. Ужгородський виконком про наболіле. Хліб усьому голова і зросте його ціна. Фотографи українського походження. Виставка картин чесько-словацьких митців. На цьому наш випуск завершений. Для вас у студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам тільки приємних новин і, звичайно, гарного настрою. Хай щастить!